Придем потом.
Спасибо тебе, Господь, за все.
Ой, я плакать сейчас.
Ви дуже розійшлись, трошки туди. Шановні пані та панове, дорогі наші молодята, раді вітати дорогих гостей в нашій урочистій залі. Сьогодні, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, беруть шлюб громадяни України Сидорчук Михайло Леонідович та Шило Аліна Андріївна. Виконуючи високий громадянський обов'язок, а також усвідомлюючи важливість і відповідальність цього кроку, дозвольте мені, як представнику держави, у вас запитати. А чи готові ви, Михайло, взяти за дружину Аліну і прожити з нею життя у мирі, любові і злагоді, любити її, оберігати, захищати?
Так, я готовий.
Чи готові ви, Аліночко, взяти за чоловіка Михайла і бути для нього завжди вірною і люблячою дружиною, любити його, надихати, мотивувати?
Готова.
Вони сказали так.
Слава
Вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому серцю просто земного життя. Життя. А наша сторі, сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона в якраз людських сердець і наших рук. Ти посміхалась, я не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелись я в одну, я піднявся на та до тебе в одну.
А зараз я вас запрошу підійти і скріпити свій сімейний союз підписами. Проходьте, будь ласка.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому серцю просто земного життя.
Чекайте. Аліночка, сонечко, це ваша сторона.
Життя. Нехай я мандруюсь та піску, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять.
Один, два, три, один, два, три. На яку сторону не йти? Так, так. Ще.
Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь.
І поміняйтесь місцями.
Комусь пустий город, а хтось віддав вагон.
Беріть ручку. Один, два, три.
Хтось вириває з ясен серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей.
Ні-ні-ні, це там де галочка. Раз, два, три.
І в павутинах вулиць вона йде, вони не розвернулись, він її знайде, вона чи навіщо ця планета та вічні летять.
Так, третій, так. Так. І друге, так, точно так, точно так.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав,
Так. І покажіть всім обручки, покажіть.
зима
Алілуя!
я не раз я впаду, стану знов.
І станьте, станьте біля дерева.
Летять. Якби
Стверджується взаємний вияв волі громадян Сидорчука Михайла Леонідовича та Шило Аліни Андріївни на спільне подружнє життя. Шановні Михайло і Аліна, згідно Сімейного кодексу України, а також в присутності ваших чарівних гостей, сьогодні, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, шлюб ваш зареєстрований. Михайло, ви як голова сім'ї, прийміть, будь ласка, свідоцтво про шлюб, як дорогі пам'ятні документи, ваші перші сімейні документи, визнані державою. І привітайте одне одного як подружжя. Дорогі молодята, в цей хвилюючий день вас будуть цілий день вітати близькі, родичі, знайомі, друзі. Та сьогодні в цій залі присутні, мабуть, дуже дорогі для вас люди. Тож, будь ласка, підійдіть до них, і нехай сьогодні вони першими вас привітають. Підходьте, будь ласка. Шановне панство, вітаємо молоду родину!
Редко от тебя услышишь. На, держи это все. Мишаня, братик.
Вітаємо.
Шановні Михайло і Аліна. Це, це. Дорогі наші молодята, Оболонський відділ ДРАЦС міста Києва щиро вітає вас із законним шлюбом. Зичимо вам всіляких гараздів у вашому житті. І нехай завжди на вашому столі будуть хліб і сіль, а у домі мир.
Затишок, любов і злагода. Любіть одне одного, поважайте і цінуйте. Шануйте, будь ласка, батьків своїх, бо то є ваше коріння. І завжди пам'ятайте, все краще, що у вас є, то від батьків. І нехай ваше щастя буде справжнім, домівка доброї, щасливої, красивої дороги разом, добрий час, на довгі роки, на щастя і гірко море.
Дякую.
Шановне панство, під ваші оплески
Вперед, а ви за ними.
А я за самым младшим пойду.
Під оплески.
Аллилуйя! Да все, хорош, класс.
Дякую, дякую. Повертаємося на спільний.
Помахали всі разом.
Аллилуйя!
Слава Ісусу!
Христу!